Середня заробітна плата коливається від восьмисот євро до тисячі п'ятисот. Водії вантажівок заробляють від тисячі до тисячі п'ятисот євро. Кухарі – сімсот п'ятдесят – тисяча двісті євро. Інженери – від двох навіть до чотирьох тисяч євро. Італія. Більшість українців працює на заводах, у логістичних центрах, готелях, також у сфері сільського господарства. Середня заробітна плата в цій країні складає вісімсот – тисяча двісті євро на місяць. В Іспанії більшість жінок працює за доглядом, кухарами, офіціантами або ж на прибиранні. Рівень заробітної плати в країні становить від дев'ятисот до тисячі п'ятисот євро. Важливо відмітити, що більшість українців у Європі не працює по своїй кваліфікації. Аж сорок сім відсотків від усіх українців працюють на посаді нижчої за кваліфікацією. Але Польща стала однією із найважливіших країн, в якій українці знайшли собі притулок. А яку країну і заробітну плату вибираєте ви? Обов'язково поділіться в коментарях. Також поділіться цим відео зі знайомими, які проживають на території Польщі. Підпишіться на наш інстаграм.